В прямому ефірі або в записі прямого ефіру, якщо ви дивитесь, підсумок тижня для демо-курсу експрес один. Хто знає, думаю, багато з вас знають, бо майже п'ятсот людей доєдналось до мого пробного безкоштовного тарифу експрес-курсу. І диви... ну, але не всі дивились там уроки. Я бачу, хто дивився, бачу, скільки людей продивились урок, а скільки людей в самому каналі. В каналі наразі чотириста вісімдесят три учасника. Ола-ола. І е, бачу, що перший урок продивились, о, <laughs> окей, п'ятсот разів, п'ятсот двадцять два рази. І дев'яносто три скинули домашнє завдання по уроку. І з чим я вітаю цих людей, тому що е, це добре, коли ви дивитесь і робите завдання одразу після того, як продивились. Для цих людей закріпилось в два або в три рази навіть ем, краще той матеріал, який вони продивились. Отже, а сьогодні ми з вами зробимо підсумок, бо цей тариф у нас закінчується. Сьогодні був останній урок, який я надіслала. Ви можете до неділі ще продивитись і зробити завдання до нього. Так, бачу ще один коментар. Ось Віка скинула домашку, молодець. Так. І я казала, що домашки в безкоштовному тарифі я не перевіряю. Можу е, декілька перевірити, якщо там якась груба помилка, то я скажу про це. А перевіряю я на повному курсі, так, в платному тарифі. Тому, якщо ви хочете продовжити, то, будь ласка, посилання я скину, скинула, здається, вже в канал. Ну, продублюю вам. Якщо хочете, можете доєднатись і продовжити з нами. Уроки йдуть кожен день тридцять днів, тобто і завтра урок, і післязавтра, ось так тридцять днів. Тобто зараз ось ви продивились п'ятий урок і можете перейти в той канал, де е, повний курс, і завтра продовжувати, отримати шостий, сьомий і так до тридцяти днів. Ну що, а зараз давайте, я хочу, щоб ви попрактикувались і е, зрозуміти взагалі, наскільки вам, е, наскільки вам зайшов формат, наскільки ви зрозуміли, що вивчити португальську можливо. Хто думав до цього, що неможливо, що це там дуже складно, чи якось ще щось дуже незрозуміло.
Я так скажу, що незрозуміло для тих, хто вчить хаотично, ось так, там, там подивився моє відео, там в YouTube, там подивився в TikTok, тут в Instagram, і ось так хаотично десь щось набрався. Там одне слово, там фраза, там щось ще, і ніколи не приходив там ось так структуровано. Тепер ви, думаю, побачили, що можна проходити все структуровано, все нашаровано, перевіряти себе, робити самоперевірку і так далі. Так, сподобалось, що сьогодні придбала курс. О, Віка, добре, дякую. Я рада, що вам сподобалось. І, ну, так, я рада, що взагалі створила ось такий пробник, щоб ви подивились, що це за формат, як, в мене, як я працюю, з яким форматом. І подивилась, чи вам підходить таке, не підходить, так, бо теж не всім підходить. Хто більш такий дисциплінований, він подивиться, він зробить завдання, а хто... Є такі, що навіть взагалі не відкривали, тож, тож таке, так, для кожного своє. Стешенко теж сьогодні придбала. Окей, добре, супер. А якщо ви придбали самостійний тариф, то вас перекинуло, напевно, в другий потік, запис курсу другого потоку. Ви туди заходите, просто дивитесь по порядку уроки далі. А якщо взяли там зі зворотнім зв'язком, ось цей другий, з зумами, то ми зараз в процесі, так, в ньому. Або запис, або, або той запис, або ось зараз живий, який я веду. Це на ваш вибір. Матеріал той самий, просто комусь потрібна підтримка і перевірка Д З, комусь і ну, самостійно може проходити, більш дисципліновані, так? Тому, добре, я рада. Давайте тепер перевіримо, як засвоївся матеріал. Почнемо з цифр. Зараз таки, якщо прийшли, хто добре знає португальську, то це, напевно, вже ефір не для вас, бо такий зараз ефір для початківців. І ми почнемо зараз з перевірки цифр. Як ви запам'ятали цифри португальською? Окей? Ви готові практикуватись? Estão prontos? Bora lá. Так, я називаю цифру португальською, і ви, хто швидше, має написати цю цифру цифрами, окей? Не словами, наприклад, я кажу dez, і ви не пишете dez, а пишете цифру, там, десятку, окей? Поїхала. Так, перша цифра, o primeiro número é número cinco. Cinco. Це, це останній урок, це п'ятий з вашого каналу. Сподіваюсь, подивились. Бачу, сто шістдесят три людини подивились. О, Сергій п'ять, Марина п'ять. Окей, окей. Сергій перший. Давайте я буду записувати.
Це для моєї статистики, хто найактивніший, я дивлюсь. І, можливо, потім, якщо я бачу, що людина прям на кожному ефірі, вона всюди коментарі залишає і так далі, то я можу надавати якісь бонуси. Так, Сергій, бо я, коли я бачу, що людини, людині потрібна португальська, і вона тут заради португальської, а не просто, то тоді я теж хочу допомогти. Так, сінку, <laughs> Стешенко, цифрою, цифрою, не словом. Окей, так, поїхали далі. Наступна цифра, готові? Наступна doze. Що за цифра doze? Doze? О, Сергій, молодець. дванадцять. Угу. Окей. Doze, sim, doze. Окей, muito bem. <laughs> Так, наступна цифра, хто перший напише? Quatorze. Quatorze. Повторимо цифри, дієслово ter. І так, і минулий, минулий урок у нас був про а, загальні фрази такі на переклад. Сергій знову перший. Quatorze. Окей, muito bem. Так, наступна цифра. Давайте ускладнюємо. Ускладнюємо. Trinta e dois. Trinta e dois. Маріна. Угу. Маріна перша. Trinta e dois. Окей. Угу. Muito bem. Далі наступна Віка, молодець. Ага, Танюшка доєдналась. Таміла. Угу, окей. Наступна цифра. Давайте візьмемо номеру, номеру quinze. Цю цифру дуже часто плутають. Número quinze. Сергій, sim. Угу. Окей. Muito bem. O próximo número é o número sessenta e nove. Uhum. Ok, ok. sessenta e nove. Qual é este número sessenta e nove? Sim, Сергій. <laughs> Ok. Muito bem. Uhum, uhum. Boa, ok. O próximo número é onze. Onze.
Sim, Сергій прям в ударі сьогодні. <laughs> Молодець. Прям дуже швидко реагує. Окей, onze сказали. Угу. І давайте ще парочку, пару цифр візьмемо. Угу. Яку таку плутають? А, Quarenta. <laughs> О, серйозно? Таміла пише, що Сергій швидше, ніж я називаю, пише. <laughs> Ні, в мене я кажу, а потім бачу. Бачу відповідь. Ага, Сергій quarenta. <laughs> Окей. Ні, Сергій тут не стоїть ем, під, <laughs> під вікном, не підслуховує і не підглядає. Окей, quarenta сорок. Так, так, quarenta сорок. Окей, супер. Добре. І останню цифру. Cem. Що за цифра? Cem. Так. О, так, М. Уейлкс. Хтось, я не знаю, хто це, але перший відповів. Угу. А, да, а потім Сергій одразу. Окей, muito bem. Супер. Так, перейдемо до дієслова ter. Мати щось. Ви продивились урок про це дієслово, так? Подивились, як воно вимовляється, як фрази з цим робити. А, і тепер давайте спробуємо перекласти фрази. Окей? Давайте. А, така фраза. В мене є собака. Так, пишемо переклад. В мене є собака. Так, М. Уейлкс пише Eu tenho o cão. Угу. Є ще варіанти. Танюшка, eu tenho um cão. Так, це вірний варіант. <laughs> Віка, eu tenho I'm cap. Зрозуміла? Таміла, eu tenho um cão. Sim, sim. Ok. Muito bem. Таміла, tu tens dois cães. Certo? <laughs> Окей, Віка, eu tenho um cão. Так, так. Танюшка там перша сказала. Угу. Так, чому неправильно eu tenho o cão? Е, тому що, ну так, собака для мене конкретна, так? Але коли ми кажемо комусь, що в мене є собака, то та людина, можливо, вперше про це чує, так? Для неї це вперше. Ну, коротше, після tenho ми кажемо неозначений артикль, eu tenho um cão, uma casa, um gato, et cetera. Навіть якщо у вас є син, це ж конкретний син, звісно, не будь-який, але все одно ми кажемо eu tenho um filho. Окей, наступна фраза.
Так, готові? Ем, в неї є машина. В неї є машина. В неї є машина. Ela tem um carro. Sim, boa. Так, швидко вчитесь. <laughs> Знову так, за два плюсика вже. Угу. Ela tem um carro. Ela tem um carro. Без, з однією R написала Віка. Таміла написала правильно, з двома R. Угу. Влада також правильно, вірно. Carro, Р. До речі, на повному курсі я вас навчу, як Г вимовляти, хто не вміє. Carro. Ну, це не так і складно. Там є, є свої лайфхаки. Окей. Далі. Далі. А, така фраза. А, угу. Давайте скажемо. В нас є резиденція. <laughs> Вже на болючу тему, так? Бачили відео з там, де з Індії, так? Здається, це з Індії індуси протестують, кажуть, щоб documentos para todos. Всім, щоб документи дали. Так, nós temos uma residência. <laughs> Ну, тут вже не треба одна. Так, так, але тут не, це не предмет, так, це не щось одне. Є ще загальне поняття. <clears throat> Угу, тут не треба uma. А, ну, дивіться, наприклад, ну, резиденція – це е, абстрактне поняття, це не щось одне, там можна взяти, так, потрогати. І якщо це абстрактне, тоді не можна використовувати um, uma в таких випадках. Бо, наприклад, в мене є кохання, так, то те, ну, в принципі, можна теоретично сказати eu tenho um amor, але це буде означати, типу, одна людина, яку я кохаю. Але якщо загально, то не треба нічого. Eu tenho tempo, наприклад, в мене є час. Час – це абстрактно, не um tempo, не один час, так? І так само резиденція. Просто, да, nós temos residência. Так, Влада написала. Угу. <laughs> Окей. Це загальне. Добре? Тобто там з цими, з артиклями um, uma, a, u, багато нюансів насправді, але все поступово вчиться, все поступово прийде. Nós não temos residência, <laughs> пише Василь. Окей. Да, у нас нема резиденції, ясно? Окей. Nós temos residência, да, я написала так. Влада, здається, перша там написала. Ага. Nós temos residência. Просто. Загально. Окей, добре. І повернемось на один урок назад, там, де ви слухали. До речі, все менше і менше коментарів від вас тут бачу. А, на перший, перший сто, сто з чимось зробили завдань, домашнього завдання, потім менше, зараз ще менше. Але кому потрібно, той вивчить, правильно? Той все подивиться і зробить. Окей, це про подкаст. Коли я там казала вголос, і вам ви повторювала, потім себе перевіряла. Як буде дуже приємно. Такі у нас були е, фрази загальні. Я вам не давала, да, в цьому каналі не давала, давала в повному курсі. Е, картки, Quizlet-картки з фразами, з виразами. Ще туди додатково давала. Так, і... Угу. Muito... Віка, muito rapaz, переплутала. Так, ось М. Велкс, muito prazer, Таміла, muito prazer, sim, sim. Muito prazer, угу, угу. Так, так, muito prazer, дуже приємно. Так, prazer em conhecer-te, якщо більш хочете щось поскладніше. Prazer em conhecer-te, приємно познайомитись, muito prazer, muito gosto. Окей, muito bem. Добре. Як буде, е, як сказати, до наступного разу? Так? Коли ми прощаємось і кажемо, там, побачимось наступний раз, до наступного разу, така фраза. Так, хто там перший написав? А, ось. До наступного разу. Як це сказати? Так, ем ве екс, até próximo, ну майже. Até logo. Até logo, Таня, це побачимось пізніше. А саме до наступного разу. Так, Віка, até próxima. Até a próxima. <coughs> Саме, саме з тут артиклем іде е, тому що конкретно, типу, próxima vez мається на увазі в дужках, якщо б ми поставили до наступного разу. Até a próxima vez. Але скоротили, прибрали vez, щоб швидше казати. Até próxima, até próxima. Окей, até próxima. І так, що ще ми вчили? Ми вчили з вами ем, е, абетку, так? Літери, як в португальській мові звучать. І зараз я вам продиктую е, одне слово по літерах, а ви спробуйте здогадатись, що за слово, ну, скласти все, і написати його швидко в чат. Окей? Спробуємо. Ну, наприклад, ось я беру слово livro, так? Livro, і кажу Л І В Р О. І ви зрозуміли, що це livro. І пишете livro. І давайте якесь інше слово зараз буде. Е, так, зараз. Зараз я придумаю. Ну, давайте ось таке. Л, А, П, І, С. Ага, що за слово вийшло? Л, А, П, І, С. Так, це ми практикуємо. Іван, правильно, lápis. Тільки, ну да, наголос на А треба поставити ще. Да, Танюшка ось написала. Lápis. Окей, наступне слово. Давайте п'ять слів так зробимо. Наступне слово. С, А, Н, Е, Т, А. С, А, Н, Е, Т, А. Що це за слово? Я там казала в уроці, що важливо знати літери в португальській, щоб продиктувати, продиктувати своє ім'я, прізвище, наприклад. С, А, Н, Е, Т, А. Санта? No. <laughs> Так, ще є варіанти? No, não é Santa. С, А, Н, Е, Т, А. Canta? Não. <laughs> Senta? Não. <laughs> Складно, напевно, так в голові е, скласти слово. Якщо б ви писали, то... А, о, Іван написав. Дивіться. С, А, Н, Е, Т, А. С, літера С, це третя літера в абетці, так? Далі А, далі Н, Е, Т, А. Caneta вийшло. А caneta – це ручка. Caneta. Caneta. Окей. Наступне. Наступне слово. С, О, М, П, У, Т, А, Д, О, Р. <laughs> Довге слово. Давайте ще раз. С, О, М, П, У, Т, А, Д, О, Р. Вікторія. Ага, майже. Угу.
Sim, Іван, computador. О, знов Іван вже два рази відповів. Окей, молодець, супер. Так, а куди Сергій подівся? Вийшов, напевно. В нього вже було шість плюсиків. Sim, computador, computador. Угу. Що бачу, то й кажу, так? Окей. Наступне слово. Б, А, Н, Д, Е, І, Р, А. Б, А, Н, Д, Е, І, Р, А. Що це за слово я продиктувала по літерах? Зараз дожену Сергія. Ага. О, Танюшка, Bandeira. Ще, ще Таню наздогнати. Так, окей. Угу, угу. Маріна теж. Супер, да. Uma bandeira. O que é uma bandeira? Bandeira é isto, sim. Bandeira de Portugal, por exemplo. Uma bandeira. Ok. Uhum. E a última palavra, останнє слово. Так, ось таке. F, E, L, I, Z. F, E, L, I, Z. F, E, L, I, Z. Feliz, sim, Іван. І Віка, feliz, Таміла, feliz, sim, sim. É a palavra feliz, це слово feliz. Окей, muito bem, feliz. Супер. Так, ну що, ми попрактикували ем, пару останніх уроків. А перший у нас там був ефір вже на цю тему, пам'ятаєте, в понеділок. Хто не дивився, там запис є в каналі. Окей. Ну що, всім дякую, що проходили цей курс також. Чекаю на вас далі, якщо вам подобається такий формат зі мною. Бо зараз треба їхати на пошту, відправляю книжки ось ці до курсу. Ще декілька лишилось, якщо хочете. Ну, але вже це вже на наступному тижні відправлю. Obrigada, obrigada a todos. Obrigada por gostos. <laughs> Beijinhos, até a próxima. Tchau, tchau.